Всім привіт! Ви на каналі Кубастік три D, мене звати Євгеній Бондаренко, це влог три де друкаря. У мене насправді сьогодні досить насичений день подіями, пов'язаними з три де друком, тому що я собі задумав великий апгрейд своєї три де друкарні. Ви могли бачити в попередніх відео, що моя друкарня складається з шести принтерів. Чотири це Prusa Mark чотири, ось такі вони стоять в офісі. Також Creality ка один сі, який друкує для зе ес у, і мій домашній принтер це Bambu Lab пі один ес. Всю цю купу принтерів мені хочеться привести до якоїсь певної системи, тому що ці принтери зовсім різні, і я вирішив, що час прийшов змінювати ці свої е, машини на щось більш е, однакове. Тож сьогодні можна вважати першим днем апгрейду моєї три де майстерні. Я думаю, що вам буде цікаво слідкувати за цією подією, ну а мені буде чим з вами поділитися. Тож, які принтери я для себе обрав? Замість усіх вище перелічених я зупинився на принтерах Bambu Lab, і це можуть бути різні моделі, я ще не визначився. Скоріше за все, це буде пі один ес Combo та або а один чи а один Mini. Я зараз ще варіюю в голові їх кількість, яка кількість буде знаходитись вдома, яка в студії. Тим паче нам треба враховувати, що зараз відключення світла і так далі. Ну, коротше, ще дуже-дуже багато роботи. Але, е, звісно, на те, щоб апгрейднути цю майстерню, необхідні кошти, яких зараз не так уже й багато. Сьогодні я готую до продажу Prusa Mark чотири, який я купив буквально п'ять місяців тому для свого бізнесу. Але бізнес потребує е, більшої гнучкості і масштабування, і е, трошки більшого комфорту. Тож е, саме з цим і пов'язані зміни. Я свого часу просто цього не зробив. Я не зробив ось цей крок е, апгрейда своєї ферми, і тому у мене зараз стоять ось ці принтери е, старого зразка. Ці принтери точно старше, дехто старше одного року, дехто старше двох чи трьох. Але е, в чому прикрість? В тому, що ці принтери стоять без діла. Я розумію, що е, у вас є потреба друкувати, у мене є потреба друкувати, але мені достатньо було тих шести принтерів, які я перелічив, і е, ось ці зараз стоять без необхідності. Мені ще важко розставатися зі своїм е, Ender три ес один Pro, тому що це прекрасна машина для того, що, щоб друкувати і знімати з ним контент на цей канал. Але ось ці принтери, е, це у нас Anycubic Vyper та Artillery Hornet. Вони хороші, але, на жаль, під мої задачі вони не підходять. Тож, якщо вам вдруг необхідні якісь з тих принтерів, які ви бачите тут за моєю спиною, або Mark чотири чи е, Creality ка один сі, ви можете написати мені в особистий Instagram, я посилання залишу в профілі, або в мій робочий е, телеграм-аккаунт. Тож пишіть, я буду радий продати вам е, ці апарати і буду щасливий, якщо вони попадуть у ваші хороші руки. Боже, дійсно, трошки аж, аж трошки сумно, але Ну, на жаль, треба рухатися далі. Ось цей Prusa Mark чотири відправляється військовому для того, щоб він друкував е, деталі, необхідні зараз для наближення перемоги. Це там різного виду скиди, хвостовики і так далі. Тому зараз ми будемо тестити цей принтер. Я вже за кадром абсолютно повністю його заново відкалібрував, почистив, е, перетягнув ремені, все перевірив, всі системи, все працює ідеально, як і працювало до, до цього. Е, а зараз спробуємо надрукувати тестову модельку. Ось цей тестовий хвостовичок, так як людина планує друкувати для військових потреб, то і деталь буде відповідна. Ми зараз, прямо зараз, прямо, прямо зараз перенесемо це на флешку і на принтер. З'явилася наша деталька. Натискаємо на принт. І все, далі принтер буде самостійно калібруватися і надрукується деталь, яка буде готова буквально за двадцять з копійками хвилин. А поки деталь друкується, попрошу вас підписатися на цей канал, якщо вам цікаво слідкувати за моїми пригодами в три де друці, за тим, як розвивається моя ферма. Я думаю, що далі ми вийдемо дійсно на хороший показник, на хороший е, масштаб і, в принципі, на хороший рівень, який буде легко масштабувати, який буде гнучким під різні задачі, як для зе ес у, як для бізнесу, так і для контенту на цьому каналі. Що ж, мені, знаєте, довелося, як і будь-якому друкарю, за багато років обрости великою кількістю додаткових деталей, коробок, і настільки, що зняли величезне ось це приміщення. Тож, зараз я з цим принтером буду відправляти ще деякі додаткові деталі. І я розгубився в якийсь момент, що саме мені відправляти. Так як людина новачок, вона попросила відправити їй кілька, там, парочку катушек пластика. Ось у мене тут трошки більше кілограма, маленька катушка пе ел а і ще менша катушка пе джі, щоб він одразу, тільки но розпакувавши принтер, зміг на ньому вже друкувати. А ось тут у мене додаткові м, інструменти, які теж можуть йому знадобитися. Хоча не думаю, що це знадобиться. Звичайно, я покладу в комплект друковану пластину. Коротше, сюди насправді от в цю коробку має, по ідеї, залізти бруси, але я не впевнений, що це станеться. Ну, задачка з зірочкою, але я думаю, що я впораюсь. Так, тому що не вперше я запаковую ці принтери і відправляю, тому все буде окей. До речі, напишіть в коментарях, а як ви транспортуєте свої принтери і взагалі, чи є така потреба. Я, наприклад, просто пристібаю принтер паском безпеки на задньому сидінні автомобіля, і цього абсолютно достатньо. А от коли принтер приходить новий в величезній коробці, от цю коробку вже важко в авто помістити, бо <laughs> ну, коробка здорова, а автомобіль не дуже. Даш мені скотч? Дуже мало. Там ще десь був. Я оце думаю, чи вона влізе сюди. Як ти думаєш? Ну, це найбільша коробка, яка була на пошті.
Ммм, є нюанс. <laughs> Трошки не влізає по ширині. А так? Да, є нюанс. Доведеться відкручувати, скоріш за все, екранчик. Ну, це не проблема. Екранчик можна відкрутити і потім вкрутити назад. Єдине, що тоді треба додатковий інструмент покласти в комплект, щоб людина змогла сама це зробити. Ну, ніби ок. Ну, я думаю, цей принтер повністю готовий для того, щоб друкувати подібні і безподібні речі. Yes. Філамент вийнято. Тепер ми кладемо на нього інший стіл, бо з ним ми будемо його відправляти. І єдине, що залишається, це скинути його до заводських налаштувань. Тепер це абсолютно новий принтер. Тепер, тепер точно новий. Тепер найцікавіша частина. Його треба запакувати. Ха. Так, перше, що я точно розумію, мені необхідно зняти е, ось цей екранчик. Так, це ми зробили. Зараз його треба зробити нерухомим, цей принтер. Для того, щоб екструдер не їздив під час транспортування, ми вже, як ви бачите, примотали екранчик таким чином. Стіл зараз теж зафіксуємо. І таким чином він чудово влізе в коробку. Ми зробимо його, зробимо йому зручно в цій коробочці, безпечно і м'яко. Тож, все буде добре. Я хочу, щоб все ідеально доїхало. Тому от заматувати треба якісно. Ідеально, просто. Коробка саме для цього принтера і потрібна була. Тепер мені треба його там всередині зробити м'якенько, йому і зручно. Як? Поїхали. Все, ми вже зараз їдемо на нову пошту відправляти нашу посилочку. Я запакував як міг. Дуже старався, дійсно, ви бачили це. Зараз на новій пошті ще конкретніше замотаємося, щоб точно сто відсотків принтер доїхав. Я і так впевнений, що він доїде, але треба перестрахуватися. І все, завтра його вже отримає новий власник. І я сподіваюся, вже післязавтра він вже надрукує кілька корисних приколів для піде. Дякую.
Не закриє.
Все. Це важко було. <laughs> Відправили, пише, плюс. Виходить, що Це виходить, що кінець влогу, але тільки початок історії з переобладнанням моєї три де друкарні. Спостерігайте, підписуйтеся, дивіться інші відео. Тут, окрім ось такого контенту, де я просто ділюся своїми новинами, тут виходить безліч корисного контенту про три де друк. Тож долучайтеся до нашої спільноти, підписуйтеся, обов'язково пишіть коментарі. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік три D. Ще побачимось.